Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Агроток. З вами знову я, Олександр Бик. І через 7 днів ми знову прибули на це поле, на цей посів ріпаку, який ви могли бачити у нашому минулому відео. Ми сьогодні хочемо подивитися, як за тиждень змінилася ситуація на ріпаку, як він росте і розвивається, і які результати тих обробітків, які проводилися на минулому тижні, а саме підживлення добривами, підживлення фосфором, калієм, бором, інсектицидні обробітки, гербіцидні внесення. І поговоримо про те, як впливає на ріпак рострегуляція, для чого вона виконується, які правильні терміни її виконання. Також поговоримо про те, як боротися із шкідниками, які зараз небезпечні, особливо з ріпаковим квіткоїдом. Друзі, попередній огляд ми вже зробили, ми викопали контрольні рослини, вже зробили коротенький їхній огляд, маємо певні висновки. Отже, коротко зараз поговоримо про ті агрономічні операції, які виконувалися останній час на цьому ріпаку. Минулого разу, коли ми знімали відео огляд на цьому ріпаку, паралельно виконувалося внесення карбамідно-аміачної суміші в кількості 200 літрів на гектар. І на сьогоднішній день ріпак подекуди має невеличкі припали на листових пластинах, які в кінцевому результаті не матимуть негативного впливу на його розвиток. Далі, також поруч з цими операціями виконувалось підживлення фосфорно-калійними добривами, листове підживлення та внесення бору. Інсектицидний обробіток у нас відбувався дещо раніше, і сьогодні вже після встановлення жовтих клейких стрічок ми бачимо наявність шкідника, відповідно, негайно будемо виконувати тут інсектицидний захист від прихованого хоботника. Що далі ми плануємо робити на цих посівах? Оскільки ви вже бачили значне витягування точки росту, і бутон у нас вже вийшов з розетки листків, відповідно, наш ріпак в подальшому буде ризикувати ураженням квіткоїдом. Це, здавалось би, невеликий шкідник, але його достатньо багато буває. І шкодить цей шкідник саме тоді, коли бутон у нас закритий. Справа в тому, що він харчується солодким пилком, але коли квітка закрита, для того, щоб до нього добратися, він квітку розрізає, пошкоджує генеративні органи, і відповідно ця квітка вже стає недієздатною. От саме так і шкодить квіткоїд. Коли у нас ріпак зацвітає, квітка відкривається, квіткоїд має безпосередній доступ до пилку і, відповідно, практично не шкодить посівам ріпаку. Тому саме час у фазі зеленого бутона боротися із цим шкідником і його, відповідно, контролювати. Для контролю його підходять, в принципі, найпоширеніші діючі речовини, найпоширеніші інсектициди, за які ми з вами раніше згадували. Це і Ацетаміприд, імідаклоприд, тіаклоприд, тіаметоксам і так далі. Тобто це все можна використовувати і достатньо ефективно контролювати цього шкідника. Але треба бути уважним, треба враховувати час до початку цвітіння ріпаку для того, щоб не ризикувати і не мати змоги нашкодити бджолам. Відповідно, якщо ми розуміємо, що в нас до цвітіння залишається десь 7-10 днів, цього буде достатньо для того, щоб на той момент концентрація діючих речовин в інтенсивно наростаючій масі ріпаку впала до таких меж, яка не нашкодить в подальшому комахам-запилювачам, зокрема бджолам. Друзі, минулого разу на цих посівах також була виконана рострегуляція, тому зараз буквально декілька слів скажу, для чого ми її робимо і яка крайня фаза ефективна її виконання. Ось на цій рослині ріпаку ви можете бачити, крім основного такого достатньо потужного центрального стебла, ви можете бачити ось також і бокові. Одне, друге, третє, четверте, п'яте. Крім того, ви можете бачити у пазусі кожного листа гілочку ріпаку, яка в майбутньому стане продуктивною. Для чого виконується рострегуляція? Справа в тому, що тебуконазол в дводольних культурах він є інгібітором синтезу гіберелінів. Гібереліни – це гормон, який в рослині відповідає за поздовжній розтяг клітин. Що відбувається після внесення тебуконазолу на ріпак? Тебуконазол рухається до інтенсивно ростучих точок росту, а в нас найінтенсивніше росте центральний пагін. Відповідно, в цій точці росту концентрація тебуконазолу буде найвища. Він виконує свою функцію інгібітора на певний час, стримуючи інтенсивний розвиток центрального пагона. А в бокових точках росту, відповідно, його концентрація буде менша і ретардантної дії на бокові гілки і бокові пагони він матиме набагато менше. Тим самим ми стримуємо ріст центрального пагона, даючи можливість пришвидшити ріст бокових пагонів та бокових гілок на рослинах. Тим самим ми зменшуємо ярус, в якому у нас будуть знаходитися квітки, тим самим роблячи більш однорідне одночасне цвітіння, ми скорочуємо період цвітіння. Це в подальшому допомагає нам більш якісно захистити посіви ріпаку від шкідників. Це в подальшому призведе до більш рівномірного достигання. Відповідно, ми в певній мірі уникаємо осипання ріпаку тої ситуації, коли у нас верхні стрючки вже сухі і розтріскуються, а нижні ще не зовсім дозріли. Тому рострегуляція виконується, і виконується вона максимум до фази 15-17 см центрального стебла на ріпаку. Ну і все ж таки, друзі, якщо ми повернемося до питання захисту від шкідників, і на сьогоднішній день ви вже маєте не зелений, а жовтий бутон, який 2-3 дні і має бути розкритим, і відповідно ріпак почне цвітіння, тоді я вам наполегливо рекомендую утриматися від використання зазначених раніше діючих речовин Тут вже треба використовувати діючі речовини, які безпечні, ну або умовно безпечні для медоносних комах. Такі діючі речовини, як ацетаміприд, такі діючі речовини, як тіаклоприд, або їх суміші, які вже сьогодні наявні на ринку, це ті продукти, які дуже ефективно працюють по всім наявним в період цвітіння шкідникам на ріпаку і в той же час майже абсолютно безпечні для бджіл. Тобто шкоди вони їм не наносять. Але варто не забувати, що перед інсектицидними обробками все-таки варто попереджувати громади, варто попереджувати пасічників, які знаходяться на вашій території, для того, щоб вони на певний час закривали бджоли. І все-таки варто виконувати обробітки інсектицидні надвечір або в нічні години, коли немає льоту бджіл. Друзі, ну і буквально декілька слів про ті препарати, які ми можемо використовувати безпечно під час цвітіння на ріпаку, та також які будуть достатньо ефективно контролювати весь спектр шкідників, які небезпечні на ріпаку під час цвітіння. Перший препарат – це всім відомий препарат під назвою Біская від компанії Bayer. Діюча речовина тіаклоприд в свій час була єдиною, яка дозволяла контролювати шкідників у цвітіння. Другий препарат від компанії АХТ – це препарат Асистент Максі. Діюча речовина ацетаміприд, також безпечний для бджіл, дозволений до використання на ріпаку під час цвітіння. І третій препарат, якому я хотів би сьогодні приділити особливу увагу, це препарат Амісек Дуо від компанії Басдорф. В цьому препараті поєднано дві діючих речовини – ацетаміприд і тіаклоприд, тобто діючі речовини з попередніх двох препаратів. Препарат на сьогоднішній день на ринку неповторний, в собі поєднує синергізм двох діючих речовин і ефект на шкідника в ріпаку в період цвітіння буде значно кращий. Отже, друзі, оглянувши рослини ріпаку, можемо зробити висновок, що після внесення азотних добрив та фосфорно-калійних добрив рослини ріпаку розвиваються досить стрімко. Сьогодні також ми діагностували наявність шкідників, таких як квіткоїд та прихованохоботники, та будемо невідкладно виконувати інсектицидне внесення. А чи відмічаєте ви активність шкідників у ваших посівах ріпаку, яких саме та якими препаратами ви проводите боротьбу з ними? Залишайте ваші відповіді у коментарях під відео. Також не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, щоб не пропустити наступні випуски відео про ріпак. А на сьогодні у мене все. З вами, як завжди, був Олександр Бик. Побачимось!